Привіт усім глядачам нашого каналу. Сьогодні я маю час і можливість зробити для вас цей огляд про чергову рідкісну монету України. Сьогодні ми поговоримо про монету п'ять копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року один один А А К. Метал монети – нержавіюча сталь, діаметр двадцять чотири міліметри, товщина монети півтора міліметра, вага чотири і три грами, гурт рифлений. Художник Василь Лопата. Різновид один один А А К має наступні особливості. Особливість перша. На даті тисяча дев'ятсот дев'яносто два одиниця має хвостик. Особливість друга. Середній зуб тризуба у верхній частині гострий з потовщенням. Особливість третя. Грона номер два має форму прямокутного трикутника. Особливість четверта. Велика насічка на гурті. У разі, якщо у монети на гурті дрібна насічка, це вже буде різновид один один А А М. Подібна монета не рідкісна, тому нічого не коштує. А зараз, друзі, ми, як завжди, проведемо дослідження вартості цієї монети п'ять копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року один один А А К. Переходимо на аукціон Віоліті та дивимося результати аукціонів. Ми розглянемо декілька продажів п'яти копійок один один А А К, щоб визначити динаміку вартості. Зверніть увагу на першу монету п'ять копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року один один А А К. тринадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять першого року її було продано за чотири тисячі п'ятсот чотири гривні. Це приблизно сто шістдесят доларів США. Було зроблено двадцять чотири ставки.
Наступна монета п'ять копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року один один А А К, на яку я хочу звернути вашу увагу, ось ця. нуль шостого нуль другого дві тисячі двадцять другого року її було продано за десять тисяч триста одну гривню. За монету була дуже завзята боротьба – дев'яносто дві ставки. Вартість монети встановила приблизно триста вісімдесят доларів США. В описі лоту зазначено, що він продавався з однієї гривні та без резерву. Третя монета, про яку ми сьогодні поговоримо. нуль восьмого десятого дві тисячі двадцять третього року її було продано на аукціоні Віоліті за вісім тисяч двадцять чотири гривні. Було зроблено сорок чотири ставки. Це, звичайно, не дев'яносто дві, як на попередню монету, але зверніть увагу на те, що продавець вказав, що на монеті є невеликий слід від удару. Також він зробив його фото. Це, як на мене, знизило вартість монети. Але якщо порівнювати з ціною продажу першої монети, аукціон від тринадцятого нуль п'ятого двадцять першого року, ми бачимо, що ціна п'яти копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року один один А А К все одно пішла вгору. Наприкінці огляду хочу сказати, що монета п'ять копійок України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року один один А А К досить рідкісна і вартість її з часом збільшуватиметься. Тому уважно дивимося у свої старі скарбнички та шукаємо цю монетку. Можливо, хтось із нас і зможе її у себе знайти. Також нагадую, що подібні предмети найкраще купувати та продавати на надійних аукціонах України, США та Європи.
Посилання на аукціон Віоліті, а також Allegro.pl та Ebay в описі під відео. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, просувайте в Ютубі якісний україномовний контент. Всього вам найкращого! До нових оглядів на нашому каналі.